Перед тим, як будувати будинок, вам потрібна земельна ділянка. На що ж звернути увагу? Скільки соток реально потрібно для комфортного життя та в які пастки можна втрапити, обираючи ділянку? Привіт! Я Володимир, CEO Unitfab. В цьому відео я детально розповім, як правильно обрати земельну ділянку для вашого майбутнього дому. Поїхали! Почнемо з розмірів. Зараз я знаходжусь у нашому офісі за сумісництвом виставковому будинку Flat House 4. Це модель будинку для невеликої сім'ї для постійного проживання. Він розташований на земельній ділянці розміром 3 сотки, це лише 20 на 15 метрів. До речі, багато хто вважає, що навіть 10 соток – це взагалі ні про що. Якщо в тебе немає принаймні гектару землі, ти навіть не можеш називатись землевласником. З цим твердженням можна або погоджуватись, або ні. Єдине, на що хочу звернути увагу, це на те, що чим більше у вас землі, тим більше грошей вам необхідно буде на її обслуговування. Тож перед покупкою добре подумайте, як ви будете облаштовувати свій двір і наскільки велика територія вам потрібна. Що ж до 3 соток, їх виявилось більше, ніж достатньо, щоб вмістити все, що потрібно середньостатистичній українській сім'ї. Саме на такій площі ми побудували будинок 6 на 12 метрів. І залишилась ще купа вільного місця, яке можна організувати, як вам заманеться. Нам стало місця і на зелений газон, і на парковку, потенційно на 3 автівки, і на терасу. Але про це трохи згодом. Поговоримо про форму ділянки, розташування будинку та розподіл простору. Щодо форми, то краще обирати правильно квадратну або прямокутну ділянку. З цього приводу перед покупкою землі обов'язково порадьте з вашим архітектором. Якщо ділянка буде достатньо вузька, то реалізація всього вашого проєкту може опинитись під загрозою. Наприклад, не вийде зберегти всі відступи від сусідів. А це те, на що варто звернути увагу. Відступи будинку від сусідів мають бути мінімум 3 метри. В деяких кооперативах дозволяється і менше, але це потрібно уточнювати. І от для дерев'яних будинків відступи можуть навпаки бути більшими. Розміщення будинку на ділянці залежить від того, як ви хочете на неї заходити. Тобто, як ви будете взаємодіяти з входом, з парковкою, як ви потрапите до будинку, яка це буде сторона світу і куди ви хотіли б, щоб виходили вікна – на південь або на північ. До речі, за загальною концепцією енергоефективності фасади з панорамними вікнами краще розміщувати саме на південній частині будинку, щоб вони захоплювали максимум сонця, а от технічні приміщення навпаки на північній частині. Це те, що ви бачите в реалізації нашого виставкового будинку Flat House 4. Таким чином ми закриваємось найтеплішими стінами з холодної північної сторони і впускаємо в дім максимум світла з південної сторони. Якщо ж ви не любите, коли спекотно, ви можете легко регулювати температуру кондиціонерами.
Будинок має гарну теплоізоляцію, тому достатньо ненадовго ввімкнути кондиціонер, щоб отримати необхідну температуру. Також від надмірного сонця ми захищаємось перголою. Її гратки розміщені під кутом 45 градусів, і це дає змогу закриватись від високого сонця влітку. І в той же час це не заважає нам приймати низьке сонечко взимку. При розміщенні будинку на плані враховуйте терасу, вона займає місце. А також позначте розташування септика і скважини. Наприклад, септик зручно розміщувати під парковкою для зручності доступу. До речі, на рахунок септика ми також маємо особисту думку, яка заслуговує на окреме відео. Якщо вам вона цікава, напишіть в коментарях, і ми обов'язково поговоримо про це детальніше і навіть знімемо окремий випуск. Чим більша відстань від вікон до паркана, тим краще, звичайно. Але на мою думку, вона має складати мінімум 8 метрів. Ми говоримо про фасадні вікна, не про якісь додаткові. Це буде такий мінімальний простір біля дому, з яким ви почуватиметеся комфортно. Саме стільки у нас у виставковому будинку. В нашому прикладі ми максимально наблизили будинок до краю ділянки, щоб ганок виходив відразу на дорогу, аби можна було заходити у вхідні двері і не відкривати двоє дверей поспіль – хвіртку і основні двері. Нам дуже подобається це рішення, адже воно створює атмосферу додаткової відкритості для клієнтів і відкритості тебе до навколишнього середовища. З іншої частини будинку наші вікна виходять на сад і газон, а під газон виділено всього 200 квадратів, тобто 2 сотки. І отут час сказати про витрати на утримання ландшафту. 5 років тому рулонний газон ми стелили за $1000. Потім ми втомились його поливати і віддали ще $1000 за полив. Пізніше ми зрозуміли, що газон – це ніякий не ландшафт, і додали туйок десь на $500. А в цьому році ми висадили кілька дерев. Я висадив катальпу, магнолію, сосну і зробили гірку з бонсаєм і з галічкою. І це ми ще в процесі. Тобто на питання, скільки може коштувати ландшафт, однозначної відповіді немає. Скоріш за все, стільки, скільки у вас взагалі є грошей. Бо одне дерево може коштувати від тисячі до сотень тисяч гривень. Що ще треба враховувати при плануванні ділянки? Звичайно, місце для вашого авто. Ми, наприклад, відмежували простір для майбутньої парковки на два автомобілі з одного боку будинку, а з іншого боку зробили діюче на одне авто. І все це, як я і казав, помістилося всього на 3 сотках. Поговоримо про інфраструктуру. Це ще один важливий момент при виборі земельної ділянки. Зверніть увагу на заїзди, на дорогу до вашої майбутньої домівки. Наскільки це тихе місце, як далеко розташована траса, якщо для вас це важливо. Чи є поруч потрібні магазини, можливо лікарня, чи в доступі у вас громадський транспорт, або всі члени родини будуть їздити на машині. Спробуйте дізнатись, хто ваші сусіди.
майбутнє. Коротше, придумайте сценарій, неначе ви вже тут живете і займаєтесь рутинними справами. Третє – це призначення землі. Для розміщення будинку підійде земля під будівництво або під садівництво. При купівлі землі під ОСГ сільськогосподарської доведеться змінювати її цільове призначення. Це може бути непросто, не швидко і не дешево. Тепер про комунікації. Чи є там електроенергія та можливість її підключення? Якщо ні, то можна навіть не починати. Зазвичай перевірити це можна, звернувшись з документами на ділянку до ДТЕК. Є два варіанти. Може бути стандартне підключення, яке ДТЕК зобов'язані зробити за певний срок, зазвичай 3 місяці, або нестандартне. Для нестандартного треба реалізовувати проєкт, робити тендер, і це все затягнеться на місяці і коштуватиме десятки тисяч доларів. Тому, якщо ріелтор каже, що все в порядку і ви легко підведете підключення, дуже рекомендую ретельно перевірити. А от якщо ви купуєте землю в котеджному містечку, найкращий варіант – це звернутися до адміністрації або до голови кооперативу. Він не 100%, але все ж таки дуже вірогідний. Ви їм просто кажете: мені треба 10 кВт. Вони кажуть вам суму, ви купуєте кіловати і земельну ділянку. І все без проблем, у вас є електроенергія. До речі, про те, як правильно порахувати кількість необхідної для будинку електроенергії, я детально розповідав у одному з наших відео. Посилання буде в описі. Скважина. В київському регіоні з водою проблем немає. Є проблема з тим, що в воді багато заліза, але це вирішується фільтрами. Тобто передбачте в будинку місце для фільтрів. А от в Карпатах можуть бути проблеми з водою. Або в регіонах, де під землею є тверда порода. Якщо води немає, то краще взагалі відмовтесь від цієї ділянки. Також дізнайтесь рівень ґрунтових вод, це буде впливати на конструкцію септика. Ну, звичайно, вартість. Можемо проговорити про вартість ділянки. Аналізуючи все докупи, скажу, що інколи краще заплатити більше за землю спочатку, ніж взяти її дешевше і потім витрачати додаткові кошти на покращення, на підключення комунікацій, на дорогу або на бензин, якщо ви живете далеко за містом. Звичайно ж, оцініть ландшафт і природу навколо, адже гарний вид та приємне сусідство – це те, що залишиться з вами на десятки років життя. Пам'ятайте, що земля – це не те, що розлітається як гарячі пиріжки. Перед покупкою добряче зважте всі за і проти. Обов'язково врахуйте те, що я розповів, щоб потім ви могли насолоджуватись кожною хвилиною життя у власному приватному будинку. Якщо це відео було корисним для вас, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Пишіть у коментарях, на що ще варто звернути увагу при купівлі ділянки, на вашу думку, та діліться власним досвідом у цьому питанні. Нам буде це дуже цікаво. А я дякую за перегляд і прощаюся з вами. Побачимось в наступних випусках.